Джессі та Томмі познайомились на сайті з онлайн-іграми і так захопились спілкуванням, що невдовзі це призвело до стосунків на відстані. Їхні почуття стали такими сильними, що вони вже не могли уявити життя одне без одного. Все зайшло настільки далеко, що пара навіть планувала весілля. Однак Джессі та Томмі ще ніколи не бачились в реальному житті, і в кожного з них були таємниці, які призвели до жахливого та непоправного. В юності Томас Монтгомері був морським піхотинцем. Час від часу він діставав своє фото тих років, дивився на нього та ностальгував. Томас прослужив шість років, перш ніж його звільнили за пияцтво. Тепер чоловік проживав у місті Кларенс, штат Нью-Йорк, і вів звичайне та розмірене сімейне життя. Колись він одружився на дівчині на ім'я Сінді, і в них народилось двоє доньок. Родина стала розрадою для чоловіка, який дуже переживав через своє звільнення. Заради сім'ї він вирішив змінитись і почав вести здоровий спосіб життя. Його доньки стали мотивацією для Томаса бути гідним батьком та чоловіком. Монтгомері зайнявся спортом. Невдовзі почав працювати тренером з плавання у команді, де перебували його дівчата. Але головною роботою чоловіка було виготовлення електроінструментів на місцевій фабриці Dynabraid. Так минуло шістнадцять років. У дві тисячі п'ятому чоловіку виповнилося сорок шість. Він відчував, що рутина почала поглинати його, а в житті неначе не вистачає якихось барв. Кожен день був передбачуваний і схожий на попередній. Доньки підросли і почали віддалятись. Їм же не було так цікаво проводити час з батьком, а тим паче гратись разом з ним. Вони насолоджувалися всіма позитивними сторонами підліткового віку, цікавились хлопцями, ходили на перші побачення та проводили час з подружками. Томас дивився на них і все більше згадував юність. Йому здавалось, що найкращі роки його життя вже позаду. Він вже ніколи не стане таким молодим, здоровим, гарним та підтягнутим військовим, як був колись. Йому завжди було важко знаходити спільну мову з оточенням, тож близьких друзів чоловік не здобув, а з дружиною вони давно віддалились. За всі ці роки інтерес одне до одного потроху згасав, і вони не шукали якихось спільних занять, якими могли б займатися разом. Їх пов'язували лише дві дочки та роки життя під одним дахом. До того ж чоловік мав еректильну дисфункцію, від чого страждало їхнє інтимне життя. Це морально гнітило Томаса, і дружина ніяк не могла допомогти зарадити цій проблемі. Як наслідок, вони все менше розмовляли одне з одним. Кожен займався своїми справами, а під кінець дня зустрічались на кухні, коли був час вечеряти.
Можливо, якби між подружжям було більше довіри та прагнення допомогти одне одному, то всіх проблем, які виникнуть далі, можна було просто уникнути. Але Томас не говорив Сінді про те, що його хвилювало, і не йшов на консультацію до спеціаліста. Він самостійно перебирав варіанти в голові і шукав, як повернути натхнення в своє одноманітне існування. Щоб врятуватись від нудьги та розважитись, він зареєструвався на сайті pogo крапка ком, де проводив час за онлайн-іграми. На цьому сайті можна було не лише грати з іншими людьми, але й спілкуватись з ними, заводити нові знайомства. Так одного дня Томас Монтгомері приєднався до чату, в якому були самі неповнолітні. І там йому написала дівчина, що мала доволі красномовний нік Tall, Hot, Blonde, Big fifty, що в перекладі означає «висока, гаряча блондинка, великі п'ятдесят». Томас одразу перейшов на профіль дівчини та побачив її фото. Це була юна блондинка, що мала спортивне підтягнуте тіло, дійсно висока і схоже, що була черлідершею. Відірвати погляд від дівчини було досить непросто. Його вразила її краса. Незнайомка написала, що ця чат-кімната не підходить йому за віком, і йому не можна там знаходитись. У профілі Томаса було видно, що йому сорок шість. Та йти кудись чоловік вже не мав бажання. Він не розгубився і написав, що насправді йому вісімнадцять, і він сидить на сайті з профілю батька. З цього моменту Томас Монтгомері, одружений чоловік та батько двох дочок, перетворився на вісімнадцятирічного хлопця на ім'я Томмі. Якщо в реальному житті чоловік не міг бути тим, ким хотів, то в інтернеті міг запозичити образ будь-кого і стати кращою версією себе.
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе?
Погнали!
Він познайомився з дівчиною ближче та дізнався, що її звуть Джессі і вона живе у Західній Вірджинії. Джессі розповіла, що має молодшого брата, і в неї досить непрості стосунки з матір'ю, якраз нещодавно посварилася в черговий раз. Вона дуже любить спорт та прагне вступити до коледжу, але чим саме займатися в житті поки не вирішила. Їй було важливо виїхати з маленького містечка, бо не бачила там ніякого розвитку для себе. В свою чергу Томмі розповів про себе. Описав себе як високого, спортивного та накачаного юнака, який збирається до морської піхоти. Сказав, що втратив матір і йому важко комунікувати з людьми у реальному житті. Має батька Томаса старшого, який підтримує його у всьому. Вони спілкувались постійно, витрачаючи на пізнання одне одного довгі години. Теми були як веселі, так і більш глибокі. А потім потроху переростали у доволі інтимні. Дівчина надсилала Томмі різні свої фотографії і невдовзі почала скидати йому вже досить відверті світлини у бікіні. Натомість від хлопця вона ще не отримала жодного його фото, лише опис. Він написав, що в нього руде волосся, сталеві м'язи та навіть вказав, скільки сантиметрів там, внизу. Хизувався, що має чорний пояс карате і купу шрамів, що лише прикрашають його тіло.
Томмі з усіх сил намагався бути якомога привабливішим для юної Джессі. Це насторожувало, бо дівчина не могла зрозуміти, що заважало йому просто надіслати фотографії. Однак вона продовжувала спілкуватись з ним щодня. Зрештою, вони перейшли до листування електронною поштою, а потім обмінялись номерами телефону та почали дзвонити одне одному. Певно, Томас трохи змінював голос, аби звучати молодшим, або його власний був не надто низький. Тож дівчина не відчула якогось дисонансу і не запідозрила, що говорить з дорослим чоловіком. Вайб їхніх розмов був доволі грайливий. Вони багато фліртували і поводили себе так, наче вони вже пара, хоча не зустрічались жодного разу. Джессі не мала змоги побачити хлопця навіть на фото. Тим не менш, вона почала говорити про свої почуття до нього. Вони зізнавались одне одному в коханні та обговорювали спільне майбутнє разом, як би дивно це не звучало. Томмі попередив Джессі, що збирається їхати на військові навчання, тому зовсім скоро зв'язок з ним може обірватись на деякий час. Можливо, ви подумали, що Томас зрозумів, як далеко він зайшов у своїй брехні і таким чином хотів перервати контакт з довірливою дівчиною. Але ні. Це просто був привід потім надіслати Джессі своє фото двадцятирічної давнини у військовій формі. Дівчина заспокоювала його, що від'їзд не стане проблемою, і нагадувала хлопцю фразу, яка стала для їхньої пари свого роду девізом «Завжди та навіки». Це означало, що вони зможуть побороти будь-які перепони, якщо будуть разом. Ситуація тільки ускладнювалась. Томмі начебто поїхав до навчального табору у Південній Кароліні. І звідти надіслав Джессі свою фотографію, де він у формі морського піхотинця. Джессі була вражена, адже він виглядав навіть краще, ніж вона собі уявляла. Онлайн-парочка спілкувалась всього кілька місяців на той момент, але вже пішли розмови про весілля. Та одного дня Томмі написав дівчині, що навчання закінчилось і його відправляють на війну до Іраку. І це так сильно гнітило та лякало його, що він зізнався Джессі про свої думки обірвати власне існування. Томмі писав про свої страхи стосовно того, що вона не захоче чекати на нього, бо ніхто не знає, скільки часу він проведе у зоні бойових дій. Але дівчина запевняла, що вона кохає його і дочекається повернення. Тоді хлопець запропонував їй невеличку угоду. Хоч доступу до інтернету в нього практично не буде, та все одно він хотів би відчувати її присутність. Це б надихало його та надавало сил боротись. Він пояснив, що його батько, який в свій час теж служив, має деякі зв'язки. Завдяки ним до Томмі на фронт можуть передавати листи чи посилки. Хлопець попрохав Джессі надіслати йому її особисті речі. Так, разом з купою листів, де дівчина писала про свою любов та підтримку, вона передала коханому свою ношену білизну. Також в посилці Томмі знайшов диск, на якому були інтимні фотографії дівчини у форматі слайд-шоу. Вони змінювались під романтичну музику.
В одній з наступних посилок вона надіслала Томмі кулон з половинкою серця, бо іншу половину залишила в себе. І таких подарунків мало бути достатньо, аби підтримати його моральний дух. Томмі відповідав на листи Джессі, описуючи всі жахіття, які йому доводиться бачити на війні, але й не забував додати трохи романтики і нагадати, що він любить її та не може дочекатись зустрічі. Та якось таки у Томмі випала нагода зайти в інтернет, і він вирішив пограти на своєму улюбленому сайті. Він був неприємно здивований тим, що побачив свою онлайн-дівчину там знову. Вона спілкувалась в загальному чаті з іншими хлопцями її віку. Він дуже розлютився, і ревнощі, які чоловік відчув в той момент, просто осліпили його. Томмі був настільки злим та невдоволеним, що не добирав слів, коли виказував свої претензії Джессі. Суть його повідомлення полягала в тому, що дівчина має належати лише йому одному. Але вона поводить себе як легкодоступна та безсоромна дівка. І щоб звучало ще більш переконливо, Джессі начебто написав Томас старший і почав описувати те, як вона завдає болю його сину такою поведінкою, і краще їм припинити своє спілкування. Звісно, це була маніпуляція. Джессі довелось переконувати у щирості своїх намірів та високих почуттях не лише Томмі, а ще й його батька. Тож Томас отримував подвійну увагу від дівчини та з задоволенням читав її виправдання, що це були просто розмови в чаті без романтичного підтексту, адже кохає вона лише Томмі. Йому подобалось бачити її благання дати їй ще шанс та отримувати обіцянки більше не повторювати таких помилок. Тож Джессі та Томмі продовжили свій роман. Коли вона досягла повноліття, Томмі зробив їй пропозицію вийти за нього. Звісно ж, це все було онлайн. З цього моменту їхні інтимні розмови перейшли на новий рівень, бо вони уявляли все, що будуть робити в першу шлюбну ніч, і писали ці подробиці одне одному. Коли настало Різдво і вони обмінялися милими дрібничками у якості подарунка, Томмі написав коханій зворушливого листа. В ньому він висловлював, як сильно цінує ці три слова, що вона каже йому, адже так рідко чув їх від людей протягом життя. Писав, як мріє втекти з нею куди завгодно, аби лише бути вдвох. Обіцяв, що ніщо не зможе розлучити їх, і він покине її тільки в тому випадку, якщо вона сама цього попросить. Хлопець залишив внизу підпис «Твій гарячий морський піхотинець». На початку нового дві тисячі шостого року Джессі отримала чергового листа. Вона подумала, що це від Томмі, але помилилась. У конверті вона знайшла фото родини, яка складалася з подружжя середніх років та двох їхніх дочок. Листа написала жінка. «Джессі, дозволь мені познайомити тебе з цими людьми на фото. Посередині це мій чоловік Томас. Не існує ніякого Томмі. Він використовує тебе. Тобі потрібно бути більш обачною у питаннях твоєї безпеки. Ти зазнаєш болю від чоловіка, який вміє майстерно маніпулювати та брехати. Не вір всьому, що бачиш в комп'ютері». Підпис Сінді Монтгомері.
Дружина вже давно помітила дивну поведінку Томаса. Вони й до цього небагато спілкувались, але тепер він щодня прибігав з роботи, виганяв дочку з комп'ютера, якщо вона там сиділа, і міг до самого ранку проводити час онлайн. Це турбувало Сінді. А коли вона знайшла у шафі стос листів, адресованих Томі, та спідню білизну, що явно не належала ні їй, ні дочкам, то взялась за власне розслідування. Поки чоловік був на роботі, вона увійшла до системи та виявила безліч фотографій юної блондинки. І тоді все зрозуміла. Як мати дівчат приблизно такого ж віку, вона відчувала відповідальність за цю дівчину, що потрапила у пастку хижака з інтернету. Тоді Сінді наважилась написати Джессі листа та попередити її про небезпеку. Зворотню адресу вона знайшла на конвертах. Джессі було важко повірити словам, які вона прочитала. Адже вони вже рік спілкуються, і не лише поштою, але й по телефону. Певно, це чийсь злий жарт. Не може бути, щоб вона потрапила у павутиння такої брехні, що будувалась крок за кроком всі ці місяці. І тут Джессі згадала, як в одній з розмов Томі згадував, що на сайті Pogo крапка ком є його знайомий та колега Брайан Барретт. Навіть назвав, під яким ніком той грає в ігри. Дівчина відшукала хлопця та написала йому з питанням, як насправді виглядає її наречений і скільки йому років. Брайан описав Тома, назвавши чоловіка підстаркуватим пузатим страшком. Коли Джессі підняла цю тему з Томі, він все заперечував. Та вона вже не вірила йому і переключилась на Брайана, якому насправді було двадцять два роки, і він більше підходив їй за віком. А на Томаса чекала дуже серйозна розмова з дружиною. Сінді була розчарована та доволі емоційно висловила чоловіку свою думку. «Я не можу повірити, що ти живеш подвійним життям у своїй химерній фантазії, як батько та син. Якщо хочеш розійтись, ми це зробимо. Але продовжувати брехати мені та дітям в той час, як вона надсилає подарунки твоєму неіснуючому сину, це занадто». Сінді відправила чоловіка жити в підвальне приміщення, а сама думала, чи варто починати процес розлучення. Томас, який був відірваний від реальності, вважав це несправедливим. Він скаржився колегам на роботі на свої умови проживання. В тому числі це чув Брайан Барретт, який вже досить тісно спілкувався з Джессі на той час. Він, як і інші колеги, знав, що у Томаса є дама серця в інтернеті, але той ніколи не згадував про те, що прикидається юнаком з морської піхоти. Томасу дуже подобалось вихвалятись тим, що зав'язав стосунки з такою молодою та гарною дівчиною, і розповідав, що збирається покинути дружину, аби жити з Джессі. Ніхто не схвалював цей роман, але колеги не лізли не в свої справи і просто мовчки слухали розповіді чоловіка. Та коли Брайан отримав особисте повідомлення від тієї самої дівчини з інтернету, то не став підігрувати брехні Томаса. Він підтримував Джессі, яка важко переживала те, як її ошукали.
Вона була закохана у неіснуючого персонажа і навіть збиралась вийти за нього. Протягом їхніх доволі частих бесід з Брайаном він почав відчувати до Джессі дещо більше, ніж просто дружні почуття. Дівчина була дуже приваблива і з нею було легко спілкуватись, тож Брайан досить швидко закохався сам. Джессі відповіла взаємністю, і практично все, що було колись із Томмі, тепер відбувалось вже з Брайаном. Томмі Монтгомері просто перейшов на задній план для неї. Але для самого Томаса ця глава ще не була завершена. Йому не залишалось нічого іншого, як бути чесним з Джессі та зізнатись в тому, що він дійсно сорокашестирічний батько двох дітей. Проте це ніяк не відміняє його почуттів, і все, що він писав про їхні стосунки, щира правда. Джессі ігнорувала його. До того ж, вона разом з Брайаном вигадала, як помститись Томасу за його брехню. Дівчина надала своєму новому коханню скріншоти доволі пікантних висловлювань, які колись писав їй Томмі. І зважаючи на те, що він був набагато старшим за неї, це могло неабияк нашкодити Томасу, якби ця інформація потрапила у відкритий доступ. Тож, щоб насолити Монтгомері, Брайан опублікував ці повідомлення на своїй сторінці. Це побачили в першу чергу колеги. Вони знали, що Джессі була молодша за Томаса, але не знали, що вона неповнолітня. Плітки про це дуже швидко поширились серед знайомих родини Монтгомері. Томас був тренером команди з плавання, в яку входили діти. Тож, дізнавшись цей неприємний факт про чоловіка, батьки вимагали його звільнення. Все оточення Монтгомері трималось від нього осторонь, як від чумного. Так Томас став свого роду вигнанцем у рідному місті. Також Джессі та Брайан домоглись того, що аккаунт Томаса на сайті з іграми було заблоковано. Вони розповсюдили інформацію про те, що він хижак, який полює на юних користувачів. Томас був в розпачі. Та бан на сайті ніяк не завадив йому створити новий аккаунт та розшукати Джессі. Він все ще жив ілюзією того, що вона його дівчина, і хотів повернути те, що вони колись мали. Чоловік писав їй знову і знову. Джессі не хотіла відповідати на ці повідомлення. Вона публікувала дописи у профілі Брайана, і хлопець робив те саме. Це неабияк дратувало Томаса. Він почав вдаватись до маніпуляцій і писав, що обірве своє існування, якщо Джессі не поговорить з ним, бо продовжувати таке життя не мало жодного сенсу. Джессі здалась і відповіла чоловіку, що вона продовжує любити Томмі і їй не вистачає саме його. На що Томас відповів, що він може і надалі бути тим самим Томмі, в якого Джессі закохалась, але за умови, якщо дівчина припинить спілкування з Брайаном. Логічно було б взагалі заблокувати Томаса, зробити правильні висновки і не починати нового роману ні з ким з інтернету, хоча б поки не зустрінетесь особисто. Але дівчина пообіцяла обірвати стосунки з Брайаном, лише заради того, щоб Томмі знов почав писати їй любовні листи. Її не хвилювало, що цієї людини не існує, вона обрала жити в фантазії і надалі. Навіть попри те, що за нього пише дорослий дядько. Спробуйте це якось усвідомити, бо в мене не вийшло.
Томас повернув дівчині її улюбленого персонажа і продовжив писати їй листи інтимного характеру. Але Джессі не перестала вести переписку з Брайаном і по факту крутила онлайн-роман з ними обома протягом декількох місяців. Брайан теж надсилав їй листи дуже пікантного змісту. Якось хлопець знов опублікував повідомлення на її сторінці, і це побачив Томас. Він був дуже розлючений. Чоловік написав Джессі багато огидних слів, як про неї, так і про Брайана. Хлопець якраз збирався їхати до Джессі в гості, аби нарешті побачитись особисто. Але дівчина злякалась за його безпеку, тож запропонувала перенести візит. У неї були всі підстави переживати, адже Томас постійно сипав погрозами. Обіцяв відправити до її будинку людей, які скривдять її, адже він знає її адресу. В одній з останніх переписок він знов почав казати, що Томмі піде на той світ разом з ним, і вона більше ніколи не зможе з ним поговорити. Переписка була дуже нервова і закінчилась тим, що Джессі сама вирішила припинити це спілкування назавжди. Вона перестала відповідати, а Томас продовжував писати їй різний бруд, який я навіть не можу озвучити. Його взагалі не зупиняла думка про те, що він, дорослий дядько, пише такі речі досить юній дівчинці. В нього ж доньки були приблизно такого віку, що й Джессі. Томаса бісило її мовчання, а також дратував Брайан, якого чоловік постійно бачив на роботі. Саме присутність хлопця виводила Томаса з себе. Монтгомері розумів, що програв молодику, і його історія з Джессі закінчилась. Він почав говорити з колегами про те, як ненавидить Брайана. Томас не міг опанувати себе, не зумів відпустити ситуацію, не хотів зрозуміти, що ніякого майбутнього з Джессі ніколи б не мав. Все, чого він бажав, це позбутись молодого суперника. Якось на роботі Томас сказав одному з колег, як мріє пригостити Брайана кулями зі своєї рушниці. Та ніхто й не міг уявити, що від слів він перейде до дій. У вересні дві тисячі шостого року родина Брайана збиралась поїхати відпочивати на природі. Вони планували сімейний похід. Та хлопець сказав, що краще залишиться вдома та приглядатиме за собаками. Коли його сім'я повернулась, то не знайшла там Брайана, а тварини були дуже голодні. Це насторожило усіх, адже хлопець не міг вчинити так безвідповідально. Вранці вісімнадцятого вересня охоронець, що працював на тій же фабриці, що й Брайан, помітив його пікап на парковці. Зміна Брайана починалась значно пізніше, тож чоловік здивувався, чого його авто тут так рано. Він підійшов ближче і вже тоді побачив розбите скло і самого Брайана в машині, та вже без ознак життя. Коли приїхали поліціянти, вони виявили, що в голову Брайана вистрілили тричі.
Гільз на місці злочину не знайшли, але виявили обойму для гвинтівки тридцятого калібру. На ній були частинки хутра. В кущах неподалік автівки хлопця поліціянти знайшли кістку від персика та забрали її як вірогідний доказ. У ході розслідування вони з'ясували, що востаннє хлопця бачили п'ятнадцятого вересня. Це була п'ятниця. Він покидав будівлю фабрики в доволі пізній час, а саме о двадцять другій п'ятнадцять. Не було жодних свідків, які могли б бачити, що відбулось з хлопцем на парковці. Але поблизу жили люди, які чули звуки, що нагадували постріли. Тіло Брайана пролежало у машині всі вихідні, аж поки в понеділок зранку охоронець не виявив його. Коли допитували місцевих, вони казали, що бачили чоловіка у камуфляжному одязі неподалік фабрики. Він неначе вештався без діла. Пролити світло на події допомогли саме колеги Брайана, оскільки вони знали всю драму, що відбувалася між ним та Томасом, а також чули погрози на адресу хлопця. Єдиний ворог, що був у Брайана, це саме місцевий дивак Томас Монтгомері. Та проблема в тому, що чоловік зник. Вдома та на роботі він не з'являвся. Поліціянти не могли знайти його і почали підозрювати, що наступною жертвою може стати Джессі. Тому знайшли її телефон і одразу зв'язались з нею. На щастя, з дівчиною все було добре. Вона перебувала вдома і останні три дні не чула нічого від Томаса. Джессі сказала, що отримала повідомлення від нього пізно вночі, п'ятнадцятого вересня. Чоловік питав, чи чекає вона на свого бойфренда, маючи на увазі Брайана. Але Джессі проігнорувала це повідомлення і нічого йому не відповіла. Та поліціянтам треба було особисто переконатись, що життю дівчини нічого не загрожує. Вони вирушили до неї додому, у Західну Вірджинію. Двері поліціянтам відчинила жіночка, якій вже було за сорок. Це була мати Джессі, жінка на ім'я Мері. Вона сказала, що дочки немає, і вона не живе в цьому домі декілька місяців. Джессі в даний момент перебуває в коледжі. Це стривожило поліціянтів, адже вони лише нещодавно говорили з дівчиною, і вона казала, що знаходиться вдома. Копи попрохали жінку зв'язатись з Джессі, оскільки та, можливо, в небезпеці. Та Мері сказала, що немає її номеру. Як цікаво, матір не має телефону своєї дочки. Щось тут не те, подумали поліціянти. Жінка взагалі поводилась так, наче хоче, аби ті скоріше пішли з її дому. Своєю поведінкою Мері викликала підозри у правоохоронців. Вони не лише не пішли, але й почали допитувати жінку. Під натиском Мері досить швидко зламалась та зізналась, що це вона прикидалася Джессі в інтернеті. Джессі дійсно була її дочкою, але вона проживала своє життя у коледжі і гадки не мала, що мати використовує її фотографії в інтернеті для спілкування з різними чоловіками.
Якою це треба бути матір'ю, щоб скидати збочинцям фото своєї дочки у відвертому вбранні, красти її білизну і надсилати поштою, при цьому вказуючи її справжнє ім'я та адресу проживання? Вона могла наразити свою дочку на небезпеку, адже хто знає, що у тих незнайомців могло бути на думці, які в них наміри та що вони могли зробити з реальною Джессі. Це просто не вкладається в голові. Коли дочка приїздила додому на канікули, Мері не просто крала її білизну, вона могла непомітно зробити фото того, що у дочки знаходиться під спідницею, і відправити це Томасу або ще комусь в інтернеті. І все це суто заради розваги, бо жінці просто було нудно жити. В принципі, як і Томасу. Адже саме через нудьгу та кризу середнього віку він і почав цей онлайн-роман. Через хворі забавки двох дорослих людей, яким більше не було чим зайнятись, загинув молодий та порядний хлопець. Вона пояснила, що після того, як дізналась справжній вік Томаса, вирішила продовжувати з ним спілкування суто заради того, аби захистити інших молодих дівчат від нього. І це каже жінка, яка наразила на небезпеку власну доньку. Поліціянти отримали ордер на дослідження комп'ютера Мері. Вони були вражені тим, як далеко зайшла ця жінка, прикидаючись Джессі. Томмі був не єдиним онлайн-нареченим дівчини, який отримував від неї контент інтимного характеру. Також серед тисяч повідомлень поліціянти знайшли погрози Томаса скривдити Брайана, що ще більше підтверджувало його причетність до вбивства. Через декілька днів Томас Монтгомері з'явився на робочому місці, наче нічого й не сталося. Колега одразу сповістив поліцію про це. Томас сказав, що приїде до відділку, як тільки прибере пакет з персиками зі своєї машини. Боявся, що фрукти зіпсуються. Детектив звернув увагу на цю заяву, оскільки, як пам'ятаєте, на місці злочину була знайдена кістка саме від персика. На допиті Томас сказав, що того вечора був вдома вже о двадцять другій годині. Але дружина не підтвердила цю інформацію. Наскільки Сінді пам'ятала, він прийшов не раніше одинадцятої. Поліціянти звернулись до телефонної компанії, і ті надали інформацію про те, що телефон чоловіка був зафіксований біля фабрики якраз під час вбивства Брайана Баррета. Вони також отримали ордер на обшук помешкання Монтгомері, в ході якого було вилучено комп'ютер та фізичні докази листування Джессі й Томмі. В домі Томаса також проживав пес. Волокна, які були знайдені на обоймі з місця злочину, збігли зі зразком шерсті його домашнього улюбленця. Знайшли й гвинтівку, що була знаряддям вбивства. Тим часом Д Н К-тест з кістки персика підтвердив, що саме Томас Монтгомері з'їв його на місці злочину. Чоловіка заарештували та забрали до відділку. Там під час розмови йому сказали новину, що неабияк шокувала його. Детектив сповістив Монтгомері, що він ніколи не спілкувався з Джессі. Весь час за дівчину писала її мати. Уявіть обличчя Томаса в цей момент. Він втратив родину, репутацію, залишки здорового глузду та свободу, а найголовніше – позбавив життя людину. І все через жіночку, яка від нудьги прикидалась юною черлідершею та обіцяла вийти за нього заміж.
Родина Томаса припинила будь-яке спілкування з ним після арешту і ніколи не навідувала його за ґратами. Справжня Джессі дізналася, що накоїла її мати завдяки новинам. Вона просто побачила своє фото по телевізору і почула всі подробиці справи. Дівчина була шокована, розлючена і розчарована. Після цього вона розірвала всі стосунки з матір'ю. Також від Мері пішов її чоловік. Жінка не понесла ніякого покарання, адже брехня в інтернеті не є кримінальним злочином. Виняток лише якщо людина вводить в оману, аби видурити з жертви гроші. Та вона також втратила родину через свої витівки. Томас Монтгомері почувався самотнім та покинутим, сидячи за ґратами. Він намагався вкоротити собі віку, але спроба виявилася невдала. Через стрес він сильно схуд. Коли відбувся суд над ним, чоловік визнав себе винним у ненавмисному вбивстві першого ступеню. Томас розповів, що дізнався графік роботи Брайана та підстерігав його на парковці в кінці робочого дня. Коли Брайан сів до авто, чоловік підійшов та тричі вистрілив у вікно машини з боку водія. За свій безглуздий злочин Томас Монтгомері отримав двадцять років позбавлення волі.
Don't, don't make the mistakes I made.
Не робіть помилок, як я.
Don't sit and keep everything inside.
Не тримайте все в собі. Не думайте, що самотужки впораєтесь зі своїми проблемами, тільки поговоривши з кимось в інтернеті.
Don't think you can settle your, your problems by talking to somebody on the internet, 'cause it, all it does is make it worse.
Це все лише погіршить ситуацію.
And don't, uh,
І не відштовхуйте свою родину.
don't push your family away from you.
Якщо у вас проблеми, тримайте рідних ближче до себе, разом ви будете сильніші.
When you have problems, pull your family in closer so you'll be stronger.
Друзі, якщо вам цікаві історії на таку тему, я залишила посилання на схожі справи у описі під відео. Вони не менш інтригуючі та заплутані. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та активувати дзвоник, бо новенькі відео виходять щопонеділка. До зустрічі через тиждень.